Привіт, друзі! Сьогодні я відвідав інтернет-індустріальний парк в районі Чоян у Пекіні. Тут я брав участь у зйомках свого відеоролика з використанням штучного інтелекту. І це відео про подорож з китайського прибережного міста Хайнань до Тибету. І на відео я йду на машині від океану до плато. Пейзаж дуже красивий. І тепер разом подивимося, який кінцевий ефект.